Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто спішить свої долі, все годни на землі і в морі, все хорониш від напасти, не даєш му і впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му віки впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благає тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
Свято вас, Святий Миколай. Україна наша, ну сам Божий край, красива, чарівна, мов рай.
І приходить він до нас перед Новим роком, щедрим, добрим і багатим, присвятим пророком.
На порозі Новий рік і Різдво Христове. А чи кожен з вас ті свята зустрічати готовий?
Готові!
Як живете, мої любі діточки кохані? Чи вчилися добре в школі? Чи були слухняні? Чи знаєте ви молитви, вірші, коляду? Хто розважить, заспіває. Дарунки знайду. Ага!
Всіх згадає, не забуде, дасть дарунки по заслузі. Зате святий Миколай дорогий нам дуже.
Пішов мішком. А що він читав?
Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословить наш рідний край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде розквітати краю край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде розквітати краю край.
Не зважиться на рани, преподобний Миколай. Діти шепчуть, якби то Миколай нас не забув, о, якби то в нашу хату він день нам не минув. Діти шепчуть, то якби то Миколай нас не забув, о, якби то в нашу хату він відвідав не минув. А за ним
Дуже гарно. А тобі скільки років? Так. О, що, тримайте, Миколай, подаруночок. О, дуже гарно. Дуже гарно.
Кому? Де мама? Хто мама?
Дочекався нарешті, алілуя. Ну, розкажи, що ти маєш для Миколая, що ти приготував? Що ти приготував? Я всіх питав, хто звідки приїхав, а ти звідки? Звідки ти приїхав? Звідки не? Молодець. А з України, так? Молодець. Що ти розкажеш, Миколай? Віршики? Ну, давай. Але голосно говори.
Отаку мені потіху і доброту, повний сміх, і що
Молодець. Скільки ти років? Дуже прошу, оминайте навіть і найменший гріх. А маму поважайте, і вчителів своїх. І любіться, не сваріться, всі ви сестри і брати, тільки згоді у пораді ви дійдете до мети. Залишайтеся здорові, за рік прийду я до вас знову. Йдете готові до вас. Через 2 дні йдете до Миколая. Всі були чемні?
Так,
Всі.